<clears throat> Капеланське благословіння на 18 серпня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. <clears throat> Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус застерігає і розповідає про те, як буде Його пришестя, друге пришестя, що Він прийде раптово, як блискавка, і всі це побачать, від краю неба до краю неба. І побачать ті, хто чекав Його, і побачать всі, і розпізнають ті, хто не чекав Його, хто не готувався до Його приходу і не хотів Його приходу. Але і всі ті, хто не чекав, впізнають Його і зрозуміють, наскільки вони були неправі, і будуть бити себе в груди і плакати. І кажуть всім іншим, і всім нам, тому, що це станеться раптово, ви будьте готові завжди. Будьте завжди готові прийняти прихід нашого Господа Ісуса Христа. Як важливо нам бути тверезими все своє життя, духовно тверезими. Духовно тверезими і підпорядковувати всі бажання тіла духовному нашому покликанню. Покликанню уподібнитись Богові, подібнити стане Йому і стати Його подобою за все своє життя. І в будь-який момент, прийняти той прихід, коли б він не був. Звичайно, ми можемо сказати, подивитися на історію і сказати, що ось не приходив до моїх батьків, до моїх дідів, до моїх прадідів або інших нащадків, і вони ж помирали. Але тим, хто помирав, цей день смерті і зафіксувався до приходу нашого Господа Ісуса Христа. Я теж про це думаю. Якраз той день смерті і приходить раптово. Да, з нашого життя. Да, ми думаємо, що да, колись там буде там 80 років, 90 років, і тоді я дам раду, і тоді можу покаятися і стати, обрати Господа своїм, Господом. Але так не буває. Ми бачимо ті ж самі приклади на нашому житті, що людина, яка все життя не каялася, потім вже не кається, все життя була грішником і залишалася грішником, і йшла таку вічність, фіксуючи свій стан грішності, обрання життя без Бога. Тільки інколи людина, коли прагне вирватися з гріховного світу, тоді вона кається. І оце от той стан, да, стан бути готовності, щоб не втратити і бути на той стороні, коли прийде Господь, щоб бути на Його стороні, а не стороні сам по собі, або взагалі протилежній стороні, яка воює проти Господа. Будемо тверезі, тверезі духовно все своє життя, щоб в радості прийняти прихід нашого Господа. Амінь.